Доброго дня, Олена Костянтинівна. Чому ви обрали саме тему розвитку критичного мислення?
Тема розвитку критичного мислення, я вважаю, є актуальною, тому що велика потік інформації, який ми зараз маємо, потребує іншого підходу до навчання учнів, підготовки їх до роботи з інформацією, аби наші діти могли не лише навчатися, але і гнучко сприймати нову інформацію, вміти її критично аналізувати та інтерпретувати і розуміти, що є дійсно потрібним і не потрібним.
Можна уточнити?
Дякуємо, Ганна Вікторівна. У вас є уточнення?
Да.
Вибачте, Ганна Вікторівна, потім, будь ласка.
З якою компетентністю ви передусім пов'язуєте розвиток критичного мислення?
Соціальною компетентністю.
Дякую.
Дякую, Ганна Вікторівна.
Скажіть, будь ласка, з якого класу ви пропонуєте застосовувати технології критичного мислення?
З першого класу вже починати.
Обґрунтуйте, будь ласка.
Виходячи з положень Лева Виготського про зони найближчого розвитку, так, вже потрібно починати з першого класу розвивати критичне мислення, починаючи з простих вправ і вже доходячи до більш складного процесу.
Угу.
Дякуємо. Будь ласка, Ольга Миколаївна.
Олена Костянтинівна, ви зазначаєте Девіда Клустера, так?
Так.
Як автора цієї методики. А хто з українських науковців працює, описує цю методику у нас в Україні?
У нас є, працюють саме з критичним мисленням початкових класів, то в Волині Білкіна Ковалюк та <clears throat> Запоріжжя Стерно.
Дякую, все правильно ви кажете. Дякую вам. Дякую.
Ще є осередки критичного мислення.
Олена Іванівна Хомяков, до речі, Академія педнаук України. Будь ласка, Тетяна Дмитрівна.
Олена Костянтинівна, скажіть, будь ласка, які ще вправи ви використовуєте, окрім тих, що ми бачили на вашому майстер-класі, що стосується вашої теми?
На майстер-класі я представляла авторські вправи, це особисто мною розроблені вправи, але вже ж я використовую дуже всім відомі вправи, технології, так, це є і таблиця ЗУГ, і двобортний щоденник, і фішбон, кластер, кубування, то є такі методики, що дуже добре відомі всім, то і планування, і корзина ідей, і дерево пізнання, передбачення.
Це ваші авторські. Можна уточнити, скільки вправ максимально ви пропонуєте використовувати на уроці?
Не більше 4 вправ, є вправи, які є підготовчими, є вправа основна, яка займає найбільшого часу, і вже рефлексійні вправи, то 3-4 не більше.
Не більше. Чотирьох. Дякую.
Дякуємо. Ольга Вікторівна.
Ви кажете, що у вас є особисті наробки з цієї теми, так? Як ви розповсюджуєте свій досвід і де це можна побачити?
Ці наробки розташовані на моєму блозі у розділі «Вчитель вчителю». Зараз я друкую статті у харківському виданні «Основа» та початкове навчання і виховання, то там Є періодика.
Тобто періодика є?
Валентина Миколаївна.
Продовжіть, будь ласка, речення. Розвивати критичне мислення потрібно, щоб...
Щоб навчити дітей жити у цьому світі і щоб вони нас не були ошукані.
Дякую.
Дякуємо. Ірина Миколаївна.
Як ви можете оцінити співпрацю учителів, які разом з вами брали участь у майстер-класі? Наскільки ви були задоволені цією співпрацею? Чи готові вони до формування за вашою методикою критичного мислення?
На жаль, та аудиторія, з якою я працювала, була недостатньо готова до того.
Ви це побачили?
Так, на жаль.
Будь ласка, скажіть, будь ласка, Олена Костянтинівна, наскільки вам вдається знаходити баланс між традиційними і інноваційними методами навчання?
Правила золотої середини ніхто не відміняв, то, напевно, це така все ж таки більш у мене це все інтуїтивно. От я бачу дітей, і кожен набір це зовсім по-різному, і відчуття дитини, відчуття класу, ти бачиш, що вони вже готові до чогось нового, то ти більш впроваджуєш критичне мислення, надаєш їм. А якщо діти ще не зовсім готові, то більш традиційні підходи.
Дякую.
Гаразд, спасибі.
Можна? Скажіть, будь ласка, от у вас зараз є унікальна можливість задати запитання фахівцям, членам журі стосовно тієї проблеми, якою ви зараз займаєтеся. Яке б запитання ви задали? Що вас турбує зараз більш за все?
Мене більш всього хвилює те, що у нас дуже багато з'являється гарних технологій, але чомусь вони весь час зводяться на нівець. От починається, все дуже гарно, розробляється, все, а потім якось все затихає, затихає та затихає. От як ви гадаєте, критичне мислення, то є також технологія, от просто тому що це модно?
Ні, критичне мислення – це на часі. І зараз цим займаються не тільки науковці, цим займаються і практики. І для того, щоб не на нівець, да, як ви кажете, все це не звести, ми маємо працювати спільно. Тому я вас запрошую до свого експерименту, якщо буде бажання, будь ласка.
З задоволенням.
Олена Миколаївна?
Можна, Анжеліка Петрівна? Олена Костянтинівна, Василь Олександрович Сухомлинський називав вміння дітьми ставити питання – це зав'язувати вузлики знань. А які вправи допомагають вам навчити ваших учнів умінню ставити питання?
На майстер-класі якраз були представлені деякі вправи, то є інтерпретація була вправи «Тонкі товсті питання» і таблиця Сандри Каплан до постановки питань до наукового тексту.
Назвіть декілька. Дякую.
Будь ласка, ще запитання є? Ірина Миколаївна?
То що є кінцевим результатом проведення вашого майстер-класу? Що ви хотіли, плануючи цей майстер-клас, і яку мету для себе ставили?
Я ставила перед собою мету показати тим людям, які прийдуть на мій майстер-клас, що критичне мислення – це така технологія, яку може засвоїти, навчити і дати будь-який дітям і будь-який вчитель. Що це технологія, яка не залежить від особистості цілковито вчителя. Да? То є не особистісна технологія, а це технологія, що працює у вчителя.
Стоп.
Час вичерпано.
Дякую.
Дякую.